Пане Михайле, я з великою приємністю хочу привітати вас з вашою перемогою, з вашим виграшем. А для початку розкажіть, будь ласка, трішки про себе. Звідки ви, як давно ви є клієнтом OTP Bank і з якими продуктами користуєтесь найбільше в OTP Bank?
Ну, я сам з Києва, проживаю в Києві. З 2004 року я є клієнтом OTP банка. Ну, продуктом кредит я не брав, я в частності клав свої кошти на збереження, на депозити, ну і тим самим участвував у акції. От є результат.
А розкажіть, будь ласка, чому саме депозити, чим саме приваблюються депозити в OTP Bank? Це надійність, стабільність банку, вигідні умови?
Ну, вигідні умови, є банки, які і більші проценти, але ну, я так вирішив, що OTP Bank – це більш надійний і більш стабільний банк, хоч і проценти менші, ніж у других банків.
А розкажіть, будь ласка, як саме ви дізналися про ваш виграш? У нас дуже багато наших переможців не вірять в те, що вони зможуть виграти. Вони кажуть, що я ніколи ніде не вигравав, ні в яких лотереях, фортуна мене не любить. Чи ви сподівалися, що зможете?
Ну, чесно, не сподівався.
Також не сподівалися.
Чесно, не сподівався, але ну, в акціях участвував.
Від кого ви дізналися про те, що ви перемогли?
Що маємо, то маємо. А мені зателефонували із OTP банка менеджер Шведова Наталя. І сказала, що я вас вітаю, виграли. Я зразу кажу, це що, розіграш там? Ну. Але надіслали мені на Viber відео, де в прямому ефірі був розіграш, і випало, що дійсно це я виграв цей <laughs> скутер.
Відео. Які у вас були емоції, коли ви почули своє прізвище і зрозуміли, що дійсно ви отримаєте такий стильний і корисний в наші часи подарунок?
Ну, подарунки завжди це приємно. Емоції переповнювали, звісно. Це дуже приємно. Тим більше, що зараз смутні часи для України.
А розкажіть, будь ласка, ви самі плануєте їздити на електроскутері? Можливо, хтось із вашої родини більше полюбляє електротранспорт?
Ну, будемо, я думаю, що буду я, може, дружина буде пробувати, якщо вийде. Ну, це такий транспорт, що можна їздити в магазин за хлібом, якщо далеко. <laughs> Чудовий транспорт, не потребує багато уваги до себе. Так що будемо користуватися.
Що би порадили клієнтам, які сумніваються і вагаються, думають, чи брати їм участь, чи Можливо, це не вартує того, <laughs> що б ви їм сказали.
Ну, я думаю, що вартує і можна розміщувати депозити, там, по-моєму, більше 10 тисяч у OTP банку, і це реально виграти можна цінний подарунок. Я теж раніше не вірив, але це дійсно реально я <laughs> виграв цей електроскутер. Так що я раджу всім свої заощадження не під матрасом тримати, а лучше в OTP банку.
Пане Михайло, дуже дякую вам за те, що обираєте OTP Bank. Дуже дякуємо, що завітали до нас сьогодні. Ми завжди раді вам. Приходьте, користуйтеся із задоволенням вашим подарунком.
Дякую, дякую вам всім, дякую всім. І я думаю, що все буде добре, все буде Україна.
Все буде Україна.
Ми переможемо, і цей банк буде розширюватися, і клієнтів у вас буде більше. Я, по крайній мірі, цього вам бажаю.
Дякую дуже.
На все добре.
На все добре.